Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 31-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 4 вересня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 620 350 особин за добу 1390 і поранено 1 861 050 песиголовців за добу 4170, танків 8618 одиниць за добу 7. Бойових броньованих машин 16848 одиниць за добу 27, артилерійських систем 17694 одиниці за добу 30, реактивних систем залпового вогню 1177 одиниць, засобів протиповітряної оборони 940 одиниць, літаків 368 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 14616 одиниць за добу 43, крилатих ракет 2580 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 24 007 одиниць за добу 35, спеціальної техніки 3014 одиниць за добу 12. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!